Так, наш перець, слава Богу, прийнявся, росте. Гарненький. Одна в нас пострадала тільки перчинка. Одне растіння, у нас кури залізли на город, зламали одну, одну гілячку. Ну нічого, таке буває, без убитка прибуток не буває. Ну вже зараза з куркою залізла, вже гребеться. А, пожалуйста, на клубніки. Падлюка. Це треба нагнати. Так, посадила я отут спаржевої квасолі. Получилось в мене два, чотири, п'ять з половиною радочків. Півтора радочки получилось в мене зелена і остальна буде жовтенька. Клаптик чималий, я думаю, нам хватить з головою, тому що на одному растінні я позапрошлий рік садила, на одному растінні дуже багато стручків оцих великих. Прям, ну, жменів дві добрих такі гарні. Так, цибулька в нас тут росте, моркви щось ще не видно. Я сьогодні посадила і арахіс, посадила там, воно загребла такий клаптик гарний квасолі, мені Павлушка допомагав, так що свині пищать. Мені через півчаса на роботу. Вже чоловік прийде. О, то вже їм зараз кину трошки їм кукурудзи всиплю, хай там гризуть, щоб не кричали. Тут у нас редиска зійшла, цілий рядок коло стежки я посадила. Дасть Бог, вони вроді. Отут у нас караул. Сьогодні пробувала що сапати трошки. Морква маленька, єлі-єлі видно її, ну зато в нас оцей сокирки, оці квіточки красиво ростуть. І ще й вінича оці, віники, коротше. Все в нас моркви, морква маленька. Це рядочок. Оце я тут трошки підсапала. Я думаю, завтра, якщо дасть Бог не буде дощу, ну на вечір передає знов дощ. Би дав Бог, щоб не було дощу, я б її завтра якось висапала. Але ж... А це зараз за куркою, щоб ти сказилась, нема тобі гребтися де. Падлюка така, вигребе зараза все. Я сьогодні там трошки просапала, то вона вже залізла гребтись. Гарний город, земля гарна. Проситься, як тільки ставай і роби щось, сапай, щось роби. Ну я з цією роботою прибігла, побігла. Обідно капець. Слава Богу, цибуля хоч чиста. Так що побігла далі. Зараз через півчаса вже на роботу, на вечірню дойку. Ось такі справи. Сьогодні придумала. Коротше, у мене сестра мені двоюрідня дала паростки батату. Дала, я їх поставила в баночку, вони пустили корінці. І, пожалуйста, Я посадила, при, придумала таке, навіть не так придумала, я бачила е, по, на Ютубі, як один чоловік посадив у мішку. Я набрала сюди нормальної хорошої землі з города, додала трошки перегною, такого вже перегнившого, і поставила е, у мішок, набрала і посадила цей батат. Накрила, звісно, банкою, так як батат любить теплу е, погоду. У нас зараз прохладно, дощі йдуть. Так що я накрила поки місяць, коли вже буде тепло, я його собі відкрию і побачимо, що з цього вийде. І так як батат є е, плетюче таке е, растіння, кажуть, і воно плететься так, як квасоля. Е, воно собі буде тут ну, із мішка звисати гілячки. Тут я положу обичний старий шифер чи якусь пленку, щоб за, за землю ці гілячки сама оця ліана не хваталася, тому що вона де ляже на землю, так вона приростає. А так, якщо б усі поживні речовини йшли на корінець цього, е, цієї рослинки, щоб утворювались великі гарні клубні, то ми застелимо землю тут якоюсь старою пленкою чи ще щось, і буде у нас такий батат. Так що цей год ми робимо такий експеримент. У нас на городі, точніше сусідів на городі, з нашого города перейшов туди, ходить наш, я казала, ревізор. Прилетів і шукає собі поживну якусь їжу. Лелека на сусідньому городі. Красиво дуже цвітуть яблуні. Якби дав Бог тільки погоду, щоб щось зав'язалось на тих квіточках, а то холод. Взагалі зараз дуже гарно, все зеленіє, дуже красиво, пташки співають. Яка красота. В селі гарно, ну, дуже багато треба працювати. У нас на роботі зоопарк називається живий. Е, ці коровки без рожки. Я навіть не знаю, як їх порода називається, я їх так називаю. І вони в нас в загороді там обітали. А це відкрили ворота, щоб вони тут випасли цей бур'ян, травичку. Наші прості обичні корови, ті, що ми доїмо, рябі, вони не пасуться, вони привикли, що їм їжу кидають готову. А ці пасуться, натурально пасуться красиво. Воно волю б'ються, балуються, <laughs> воюють. Тут є чорні і такі темно-червоні, бурі. Даже воно одна плямиста, а це в нас дядько, главар їхній, я казала, бичок великий. Я не знаю, скільки тут їх, ну, чорна така красива. О, випустили на травичку, то по бур'яні ходили, а це такі довольні.
Красота яка. Такі класні, вони гарні, такі, вони як медведі. Красиві такі. Чорненькі такі нічки. Ну, тільні, чорна одна, вона велика тільна. Така, живот великий, ця теж тільна ось. Ну, це наш дядько. Красота така. Хай пасуться. Павлік зламав гілячку, тополя, чи що, я навіть не знаю, що у нас за дерево тут. По-моєму, тополя. Ой, зараз зламати хочу тут. Ой. На, а вони геть з гілячкою гризе. На, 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 ось, на, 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 чорнушка, на. На. Видерла з рук. Пішли. Вже будемо донизу йти, машину чекати. Тому що дощ у нас крапає. От у нас погода, йолки дрова.